Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFans. Цієї осені виходить багато цікавих дорам. Маленьку частину з них я представлю вам сьогодні. Надіюсь, ці дорами вам сподобаються. Отож давайте приступимо до розгляду новинок. Перша дорама називається «Така солодка любов». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ло Лео, який знімався ще у таких дорамах, як «Кот Сіама», «Волосся в сріблі», «Любов всього життя». Також в дорамі зіграла Байлу, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Світ заборгував мені перше кохання», «Арсенал військової академії». Дорама розповість нам історію про Дзянь Цзюнь, дівчину, яка страждає алергією на сльози. Вона має ступінь магістра за двома напрямками – економіка і психологія. Так як сім'я дівчини була цілком успішна і з юних років Дзюнь оточували любов'ю і турботою, це не могло не вплинути на її характер. Вона виросла прямолінійною ідеалісткою. Після закінчення навчання дівчина деякий час працювала в громадській організації, що належить її родині, віддаючись мріям про подальше життя. Однак раптова смерть батька змушує її переглянути власні погляди на життя і, бажаючи виконати останню волю батька, Дзянь Цзюнь починає працювати в, у великій інвестиційній компанії. В офісі вона зустріла старого приятеля Юань Шуа. Правда, тепер давні друзі стали суперниками. Дівчині доведеться пережити чимало труднощів, але вона твердо має намір домогтися успіху, адже плакати від невдач їй протипоказано. В жорстких умовах компанії доля дівчини та її власне життя виявляються повністю в її руках. Та чи вдасться Дзюнь справитися з всіма негараздами на її шляху та знайти спільну мову з Юань Шуаєм? А про це ми дізнаємося вже під час перегляду дорами. Наступна дорама називається «Іскра любові». Головну чоловічу роль зіграв Джан Ліхе, який знімався ще у дорамі «Діва Холмс». Жіночу роль зіграла Лін Мейши, яка відома нам ще за дорамою «Яскравий місяць освітлює моє серце». Головна героїня дорами – молода дівчина на ім'я Мей Вей Вей. Вона є досить незвичайною. Вся справа в тому, що дівчина володіє містичною чистотою тіла, яка практично з першого погляду може закохати в себе будь-якого хлопця. Однак Мей абсолютно не рада тому, що має таку здатність. Вона мріє вести звичайне, нічим не примітне життя. Тому дівчина вступає до коледжу і починає активне навчання, ретельно приховуючи власний талант. В один із днів по чистій випадковості дівчина буквально причарувала першого красеня коледжу, професійного плавця Май Сочуна. Тепер зірка спорту ходить за дівчиною як прив'язаний, а Мей не може зрозуміти, як правильно вчинити, так як здогадується, що викликаний зв'язок є несправжніми почуттями. Однак відмовитися від щасливих хвилин наївна дівчина не може. Чим же закінчаться ці не зовсім прості відносини? Будемо сподіватися, що великою і взаємною любов'ю. А про це ми вже дізнаємося під час перегляду дорами. Остання дорама називається «Кохання з часом». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Мінь Жень, який знімався ще у таких дорамах, як «Мій хлопець Мауглі», «Принц тенісу», «Вершитель доль». Також в дорамі зіграла Чень Сяомен, яка відома нам за дорамами «Переродження», «Прощай, моя принцеса». Ця історія розпочалася з весілля, тільки ось щасливі молодята не ладнають один з одним ще з часів середньої школи. А тепер два колишніх ворога Лу Боян, успішний підприємець, і Сю Цзянь Ань, письменниця романів, змушені одружитися. Звичайно, це досить дивний вчинок, якщо рахувати, що вони не можуть нічому взагалі дійти згоди. А почалося це все з втечі Цзянь Ань з дому, щоб не наслідувати компанію батька. За угодою з батьком дівчина повинна була через три роки після відходу з будинку вийти заміж або наслідувати компанію. І коли залишилося всього тридцять шість годин до закінчення терміну, єдиний, хто допоміг Цзянь Ань, запропонувавши одружитися, виявився тільки ненависний Лу Боян. І вибираючи з двох зол, дівчина вибрала менше, вирішивши по-швиденькому оформити фіктивний шлюб, не підозрюючи, чим це може закінчитися. Вони абсолютно різні, і в їхній душі залишився осад непорозуміння ще з дитинства. Чи зможуть вони щасливо жити як сімейна пара, або ж їх чекає постійна боротьба? А про це ми дізнаємося під час перегляду дорами.